Вітаю в ефірі новини. Події понеділка 5 січня очима наших журналістів вже за мить. Держслужбовці в очікуванні скорочення зарплатні. В новорічну ніч вінничан побільшало на 9. Лідирують хлопчики. Перевірка автівки. Смертельні наслідки. Зарплату держслужбовцям цьогоріч скоротять. Вона становитиме не більше 7 мінімальних зарплат. В дію вступив закон номер 76 про внесення змін та визнання такими, котрі втратили силу деяких законодавчих актів України. Під його дію потрапили і депутати. Їм ще й відмінять частину пільг.
З нового року народним депутатам уріжуть зарплатню та позбавлять пільг. Це передбачено законом, який вступив в дію з 2015-го. Меншими стануть і заробітні плати державних службовців. Максимальна становитиме близько 8,5 тисяч гривень. Щоправда, є й виключення.
В законі номер 76 в прикінцевих положеннях пункт 10 чітко передбачає встановлення обмежень заробітної плати для державних службовців в розмірі 7 мінімальних заробітних плат, а у випадку скорочення чисельності без відповідної зміни фонду оплати праці до 10 мінімальних заробітних плат.
Обмеження не стосуються військовослужбовців та працівників підприємств, які мають стратегічне значення для України. Їхній список затверджуватиме Кабінет міністрів. Крім того, законом передбачено скорочення чиновників на 20%.
Новорічна ніч та перші дні Нового року у Вінниці пройшли спокійно. Про це повідомляють у службі оперативного реагування «Цілодобова варта». Серйозних аварійних ситуацій та пригод не трапилося. До того ж, вінничани менше, ніж минулі роки, зверталися по медичну допомогу з харчовими та алкогольними отруєннями. Щоправда, декільком родинам святкувати Новий рік довелося без світла, розповідає Лариса Бондар.
Марина Микитенко Новий рік ледь не зустріла при свічках. І не тому, що жінка романтик та хотіла створити святкову атмосферу в оселі. Світло у її будинку в новорічну ніч зникло через аварію в електромережі.
Ледь встигли розкоркувати шампанське, наповнили келихи і раз світла немає. У домі повна паніка, як без телевізора, без музики, ну все, Новий рік однозначно пропав. Кинулися шукати свічки, наразі свічки підпалили і через 15 хвилин з'явилося світло.
А от трьом вінницьким родинам пощастило менше. У їхніх домівках світло вимкнули ще вечором 31 грудня. З'явилося ж воно лише зранку 1 січня. Все через порив повітряних дротів.
В темну пору доби не завжди ми можемо просто технічно навіть те пошкодження виявити, не то що його ліквідувати. Це було у всіх трьох випадках відгоряння живлячих, скажімо так, як ми називаємо, перемичок на живлячі будинки.
Ліквідовані вони були вже у наступного дня, як я вже казав, 9, 9:30.
Загалом масових знеструмлень у новорічну ніч у Вінниці не було, кажуть у міських електромережах. До їхньої диспетчерської служби надійшло лише 12 повідомлень про аварійні відключення. З цього ж приводу люди телефонували і до відділу оперативного реагування «Цілодобова варта».
Не можу сказати, що вони такі були агресивно налаштовані. От була такий випадок, як мені повідомив наш оператор, каже, якщо ви не можете нам, говорить, забезпечити світлом, говорить, тоді приходьте нас і розвеселяйте.
В цілому Новий рік вінничани відсвяткували помірковано, кажуть на станції швидкої допомоги. Невідкладно городяни викликали 290 разів, що лише на 10 більше, ніж зазвичай. Лише одне звернення про травмування від піротехніки. Менше і алкогольних та харчових отруєнь. Не було нарікань і на роботу комунальних служб.
Всі служби наші комунальні працювали в робочому режимі, на всіх були відповідальні чергові з інженерного складу, також мали місце присутності аварійних бригад. Якщо виникали такі робочі моменти, випадки, вони зразу виїжджали на ті чи інші аварійні ситуації і усували їх.
Новорічна ніч подарувала Вінниці 9 дітлахів, із них троє дівчаток та 6 хлопчиків. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Новий рік до вінничан прийшов зі снігом. Вчора лопатий вкрив землю. Людям радість, комунальникам робота. Проте снігопад не застав їх зненацька. У зимовий період підприємства, які відповідають за очистку міста, працюють у цілодобовому режимі. Тож вже о 3-й годині ночі на вулиці виїхала перша прибиральна техніка. До ранку всі проїжджі частини та тротуари були посипані протиожеледними матеріалами. Протягом дня прибирали місто 17 одиниць техніки та 120 працівників. За словами заступника директора департаменту комунального господарства та благоустрою Юрія Павлінчука, до погіршення погодних умов вінницькі комунальники готові. На варті 80 одиниць техніки, якщо буде потреба, залучать додаткову.
Техніка вся заправлена, загружена солью, там, допустим, в течение там, 15-20 минут уже, допустим, 5 машин шляхового управління, які займаються посипкою, вони зразу виїжджають на маршрути, щоб не дати можливості, допустим, сніг, щоб він коли злежиться, тоді можуть утворитися наледі. А якщо його своєчасно обробити, то дорога тоді в нормальному стані.
Смертю водія та пораненням правоохоронця завершилась перевірка автомобіля даївцями на дорозі Немирів-Гайсин. Перестрілка між водієм та міліціонерами почалась після того, як останні знайшли в багажнику автівки вогнепальну зброю. Деталі знає Тетяна Орлова.
3 січня близько 6 ранку на стаціонарному посту біля Немирова працівники ДАІ намагались зупинити автомобіль Kia Cerato, який рухався на великій швидкості. Водій іномарки проігнорував вимогу міліціонерів та, збільшивши швидкість, почав тікати. Даївці кинулись навздогін.
Два співробітника міліції на службовому автомобілі неподалік село Озеро заблокували автомобіль правопорушника і змусили його зупинитися. На вимогу працівників він предоставив їм документи, а при огляді багажника та особистих речей працівниками було виявлено вогнепальну зброю. При цьому зловмисник вихопив ще одну одиницю вогнепальної зброї, яка знаходилась при ньому, і відкрив стрільбу на ураження по працівниках міліції.
Правоохоронці почали відстрілюватись. У результаті водій іномарки загинув на місці. Ним виявився 19-річний громадянин. Один з міліціонерів отримав два вогнепальні поранення грудної клітини та правого плеча. Його прооперували у районній лікарні.
На даний момент стан середньої ступені важкості. Кулі вилучені. Одна куля була вилучена, знайдена в нього в одежі при огляді в приймальному відділенні. Інша куля була вилучена під час оперативного втручання.
На місці пригоди міліціонери вилучили вогнепальну зброю з набоями та направили на експертизу. Правоохоронці з'ясовують її походження та з якою метою чоловік перебував на території Вінниччини. Наразі прокуратура відкрила кримінальну справу. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. БТРи та модульний блокпост як подарунок в зону АТО. Гуманітарний вантаж на Східний фронт для 54-ї бригади. Новорічні сани Діди Морози поміняли на велосипеди. Три БТРи та модульний блокпост відправили вінничани до зони АТО. Старі бронетранспортери повністю оновили на 45-му заводі. Експериментальну модель блокпоста розробили та виготовили працівники підприємства. Після її апробації у військових умовах планують налагодити серійне виробництво.
Експериментальний модульний блокпост розробили на Вінницькому 45-му заводі. Він утеплений, має автономне опалення, обладнаний камерами відеоспостереження. Якщо блокпост обкласти мішками з піском, він витримає майже всі удари, окрім атаки з важкого озброєння. Після випробування військові планують замовити його серійне виробництво.
Вони потрібні на даний момент обов'язково, тому що дуже багато на блокпостах несуть службу, люди живуть в бліндажі.
Працівники підприємства також укомплектували блокпост теплим одягом, термобілизною та взуттям.
Розрахований на 8 військовослужбовців, кожному з них від працівників заводу ось такий новорічний подарунок.
Разом з мобільним блокпостом до зони АТО відправили і три відремонтовані БТРи. Працівники заводу на кожен з них встановили захисну решітку. Частину грошей на це зібрали депутати міськради та працівники мерії. Всі інші роботи проводились за рахунок заводу. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
На буремний схід з Вінниці відправили ще й автівку та повний бус продуктів, а також теплі речі, листівки та малюнки. Всі вони для 54-ї бригади, де служать вінницькі хлопці. Вкотре волонтери назбирали необхідне солдатам та самі ж повезли передачу в зону АТО. Їх проводжали наші Олена Гук та Євген Кришталь.
Ще донедавна ця «Мазда» їздила дорогами Німеччини. Тепер пікап – фронтова машина.
Где-то недели три у нас ушло для того, чтобы повысить ее характеристики. Переделали ходовую, защитили решетки, защитили, то есть от пуль, от всего, то есть чтобы она была защищена, чтобы наши ребятки ездили в хорошей машине.
Раньше она была такая красная, чуть даже поцарапанная, вся ржавая. Сейчас ее покрасили в такой пиксель, ну, бампер там другой поменяли, то она больше стала такой, похожей на военную.
Купити, пригнати та переобладнати авто на військове знадобилось 45 тисяч гривень. Гроші дав керівник одного з приватних вінницьких підприємств.
Ми вирішили в цьому році відмовитись від проведення корпоративів, всіляких новорічних там подарунків, все таке інше. От, десь якусь невеличку частину коштів за рахунок цього закумулювали. Ну і плюс свої кошти, які заробили, вклали в те, щоб пригнати цей автомобіль, переобладнати його.
Легковика замовили солдати півтора місяці тому, коли волонтери привозили їм чергову допомогу.
Мы приехали, у них там два газика стареньких 60-х годов. Один газик не заводится вообще, второй газончик заводится, но передача не включается. Вот тогда возникла идея привезти ребятам машину из-за границы.
На серці боляче, що хотілося б, щоб трошки держава більше допомагала. Чого? Бо приїздимо туди і говорять, що наші бійці ситі, вдіті, і все гаразд, а наші дуже, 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 дуже так от, що насправді не всі вдіті, не всі ситі, і хотіли, щоб трошки ще держава втручалася в це питання і допомагала нашим хлопцям.
Разом з військовим автомобілем у 54-ту бригаду поїхала і передача від небайдужих вінничан. Нею завантажили повний бус. Тушонка, картопля, цибуля, шкарпетки – усього не перерахувати.
Девятый батальон передала пакунок мамы, переживает за сына. Вот Пироговская больница передала ящики с сахаром, сгущенкой, крупой. С Порика женщины собрали капусту квашеную.
Серед іншого і три буржуйки.
Ну, дивіться, з якою любов'ю все створено. Продумано настільки, совочки зробили, кочергу, це спеціальні штучки, щоб вставляти в пазики, щоб можна було сушити обув. Навіть не полінували, слава Україні. Я представляю, як ми завеземо, що бійці скажуть, обрадуються. Якщо взяти рядишком біля 54-ї є 72-й батальйон, це Білоцерківський, вони живуть взагалі в посадках повністю, в них нема нічого. Ці буржуйки для них предназначаються.
Раз на 2 тижні хлопці везуть допомогу солдатам. Кажуть, вже збили з рахунку. Щоразу їх проводжає дружина та син Андрія.
С легкостью отпускаю, потому что нельзя думать про плохое в поездку, когда человек едет. Тем более он же ж не на отдых едет.
Он едет на войну, поэтому хочется, чтобы вернулся живой, здоровый.
Майже 1000 кілометрів до зони АТО, стільки ж назад додому. А по поверненні хлопці знову збиратимуть необхідне на фронт. Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал ВІТА.
Більше сотні дідів морозів на велосипедах 3 січня проїхались вулицями міста. Таку акцію велосипедисти Вінниці влаштовують вже четвертий рік поспіль у новорічні свята, аби підняти настрій городянам. Взяти участь у веломарафоні можуть всі охочі. Головна умова – мати велосипед та новорічні атрибути. Цього разу містом катались не тільки морози, а й снігурки та навіть олень. Разом з ними була і Марина Микитенко.
Анна до Вінниці переїхала з Донецька. Велоспортом займається давно. До новорічного велопробігу долучилася вперше. До участі в акції підійшла креативно. З дроту та вати змайструвала роги оленя. Прикрасила ялинковими іграшками і мерщій на веломарафон.
Рога делала сама, а велолень, думаю, Снегурочка слишком просто, думаю, сделаю оленя. <laughs> Да, но меня почему-то все называли, когда я их делала, не Снегурочка, не олень, поэтому Снегулень меня.
Загалом вулицями міста в рамках акції проїхалось більше сотні городян. Про місце та час дізнавалися у соцмережах та від друзів-велосипедистів. Організатори розповідають, жодних обмежень щодо участі в веломарафоні немає. Головне – знати правила дорожнього руху та дотримуватись їх, одягти новорічну атрибутику і мати двоколісного друга.
Це просто як фановий пробіг, тобто ми для підняття власного настрою, для підняття настрою прохожих, там людей, які йдуть в громадському транспорті, адже дуже прикольно, коли їдеш, ну, в теплому відносно громадському транспорті, тут біля тебе такі велосипедисти приїжджають наряджені в Діда Морозі. Зразу піднімається всіх настрій і, власне, це як до новорічних свят такий бонус, атрибут мешканцям нашого міста.
Велопробіг тривав годину. Учасники акції проїхались Майданом Незалежності. Потім гайнули до ялинки у парку Козицького та до головної зеленої красуні міста, що в Центральному парку. Також побачити новорічних казкових персонажів на велосипедах можна було на вулиці 600-річчя та на Хмельницькому шосе. Марина Микитенко, Євген Кришталь. Новини, телеканал ВІТА.
На цьому ставимо крапку. Гарних вам свят і лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а за мить погода. 6 січня у Вінниці хмарно з проясненнями, невеликий сніг та ожеледиця. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви до 15-20. Температура вночі мінус 7, мінус 9. Вдень 5-7 градусів морозу.